На додачу до обіцяних грошей Гройсмана не забуваємо про ще один потік фінансів, який має йти саме на ремонт автошляхів – акцизний збір з АЗС. Його платить водій з кожного літра бензину. За 2015 рік такого акцизу назбиралося аж на 10 мільярдів гривень. Куди поділися ці гроші, розповість Олеся Кобзар.
Вже понад рік гривня 20 з кожного літра пального, яке ви купуєте на заправках, тече в бюджети найближчих населених пунктів. 5-відсотковий акциз запровадили, щоби міста та села не чекали дотацій, а ремонтували комунальні дороги місцевим коштом. За 2015-й назбиралося 10 мільярдів гривень. Але джекпот у цій лотереї виграли лише ті, що мають на своїх землях бодай одну АЗС.
У нас є населені пункти, де немає продажу підакцизних товарів. Насправді немає. Там навіть хліб важко купити. Напроти, в деяких районах цих АЗС аж занадто. І ми розуміємо, до чого це призводить. Це призводить до перекосів.
Наразі різницю побачити важко. Ями на дорогах поки що у всіх однакові. Все через безконтрольність, кажуть у Мінінфраструктури. Місцевих чиновників, виявляється, ніхто не перевіряв. У результаті майже половина коштів десь загубилася.
Ці гроші звалилися їм на голову, у них немає спеціалістів, які можуть організувати закупівлю. Тому більшість цих коштів, на жаль, в 2015 році залишилися невикористані. Тому ви повинні тут же йти до своєї місцевої влади і вимагати ремонту доріг.
До того ж, більшість місцевих рад отримала не таку вже й кругленьку суму. На гуртовий продаж по талонах акциз не нараховувався. Так само не платили збір і юридичні особи. До речі, шукати в чеку доказів, що АЗС сплатить державі вашу кревну гривню 20 – марна справа. Інформацію про це не друкує жодна мережа.
А мы не имеем права изменять форму чека. Для этого это имеют право только те компании, которые выпускают этот кассовый аппарат. На старой модели. Там не предусмотрена сумма акциза.
В реальному житті акциз з пального відраховують ще під час закупівлі і щомісяця надсилають частину до найближчого населеного пункту, інакше потонули б у підрахунках. Великій Димерці, що поблизу Києва, пощастило аж 6 разів. Гроші до місцевого бюджету дають 5 бензинових і одна газова заправка.
За 2015 рік то вони дали нам майже 6 мільйонів прибутку.
А це немало небагато – 42% від річного бюджету села.
Кілометр дороги ми зробили, вулицю зробили. Да. Сьогодні кілометр вулиці зробити, це коштує, ну, для нас коштувало 1,5 мільйона. От будемо казати, це за рахунок цих коштів.
Тим часом в районних кошторисах розгледіти надходження від АЗС, а тим паче з'ясувати, куди вони ділись, куди складніше.
За 2015 рік Наше місто отримало через податок, через акцизний податок понад 764 тисячі, це за рік.
В обласних центрах ситуація ще жалюгідніша. 72 мільйони, які акциз приніс Чернігову за попередній рік, погоди не зробили.
Цих коштів явно не вистачає для того, щоб зробити весь суцільний капітальний ремонт.
Та поки ті, кому пощастило з АЗС, зважують користь від акцизу, законодавці хочуть подбати про тих, чиї землі продавці нафтопродуктів обійшли стороною. Пропонують, щоби податок надходив до державного замість міських бюджетів, а Мінфін уже ділитиме поміж усіх.
АЗСів тільки більше 7,5 тисяч на Україні. Вже не кажучи про ці дрібні магазини, мафи і таке інше. Ну, про що йде мова? Це потрібна яка машина така державна, яка би то все могла обліковувати хоча б. Я вже не кажу про там правильний розподіл. Ми знаємо, як у нас правильно розподіляють.